Вибори в Черкасах серед топ-тем українського політикуму. Від емоцій до раціоналізму. Тональність заяв здебільшого залежить від партійності коментаторів або ж їхніх виборчих симпатій. Короткий огляд далі.
Вибори у сто дев'яносто четвертому окрузі – це так, як Янукович запланував собі переобрання у дві тисячі п'ятнадцятому році. Скупка оптом населення від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень за штуку. Суціль, без вкраплень. Скуплені і перекуплені комісії. Суцільна сірість, підкуп, залякування і безнадія. Леся Оробець, народний депутат України, фракція «Батьківщина».
Булатецький повністю скалькував свою кампанію зразка дві тисячі дванадцятого року, яка будувалася винятково на поєднанні його образу з Юлією Тимошенко. У той час це було актуально і важливо для опозиційного електорату. А зараз такої ліцензованої опозиційності виборець уже не потребував. А у Булатецького не було контакту зі своїм потенційним виборцем. Крім цього, він успадкував суто черкаські помилки опозиції, яких виборці не пробачили. Володимир Цибулько, політолог.
Яким би не був результат, незалежно від того, хто виграє, хтось буде оскаржувати результати виборів. Навіть зараз ми вже бачимо, як обидва штаби закатують істерики, звинувачуючи одне одного в якихось фальсифікаціях, підкупах. Знаючи Черкаси, нашого губернатора, якщо результат буде таким, що задовольняє владу, результати буде встановлено. Якщо на користь того, хто не задовольняє владу, то можуть і не встановити. Сергій Одарич, колишній міський голова міста Черкаси.